Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Ми з вами продовжуємо вивчати другу книгу Хронік. На цьому тижні на нас чекають розділи з 22 до 32 -го яких ми читаємо, як поступово народ, виявляючи постійно непослух Божому Слову, морально деградує? Сьогодні, на прикладі кровожерливої аталії, ми ще раз переконаємося в тому, що Бог ніколи не залишає гріх без покарання. А ще ми дізнаємося про історію виникнення так званої скриньки Йоаша? Завтра... Ми з вами прочитаємо про царювання двох наступних царів Південного царства Амації та Узії. Обидва робили угодне в господніх очах, але Амація після чудового початку прийшов до сумного кінця, а Узія отримував чудову Божу допомогу до тих пір, поки в його серці не оселилась гордість. Коли декількох царів, що змінювали один одного, можна назвати праведними. Це досить незвично, чи не так. У випадку Південного царства було саме так три царі підряд, що стояли на чолі держави, були праведними це Амація, Узія та Йотам. Про царювання останнього ми почуємо у середу. Але, звичайно, таке не може тривати довго, і після праведного Йотама з'являється нечестивий правитель це Ахаз. Ми з вами побачимо, у чому він був нечестивим. Четвер ми будемо свідками чудового духовного відродження народу Божого, що відбулося за часів правління царя Єзекії. Ми побачимо позитивну сторону реформ, які він ввів. Крім того, що зробив цар Єзекія, ми ближче подивимося і на життя царя, побачимо, якою людиною він був. В наступній бесіді, на прикладі того ж царя Єзекії, ми побачимо, як потрібно вирішувати проблеми. А щоб у нас не склалося враження, що та чи інша людина була ідеальною, на сторінках біблії є також помилки, яких припускалися ті чи інші люди. Ми вже знаємо про помилки Давида, Соломона, інших персонажів біблійної історії. І ось тепер на черзі цар Єзекія. Якої ж помилки припустився він? Про це у п'ятницю. А зараз рушаємо сторінками Біблії. Слово Пастору Віталію Козобовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати 22 розділ другої книги хронік. Він продовжує розповідати нам про один із найкривавіших періодів в історії народу юдейського і, зокрема, про жорстоке правління Аталії. Читаючи про цю царицю, яка відрізнялася варварською вдачею, ми повинні добре засвоїти, що гріх нікому не сходить з рук. Почнемо з 10-го вірша. А коли Аталія, мати Ахазії, побачила, що помер її син. То встала і вигубила все цареве насіння Юдиного дому. Читаючи про таке звіряче відношення до своїх родичів, я просто не в силах приховати своїх почуттів. В якою ж треба бути підступною і жорстокою, щоб винищити своїх власних онуків? Якщо ви вже дідуся або бабуся, то вам повинно бути зрозумілим відношення до онуків. Я впевнений, що до онуків багато людей ставляться набагато краще, ніж до дітей. Якби я свого часу знав, які прекрасні онуки, я б спочатку завів собі онуків, а вже потім дітей. У мене в голові не вкладається, як ця кровожерлива цариця змогла убити своїх онуків, але саме так вона і вчинила. Аталія убила їх усіх, крім одного, котрого вона просто не змогла знайти. Читаємо одинадцятий та дванадцятий вірші. А його сават, дочка царя, взяла Йоаша, сина Ахазії, та й викрала його з поміж вбиваних царських синів і дала його та няньку його до спальної кімнати, і сховала його Єсофат, дочка царя Рама, жінка священика Єгояди, бо вона була сестра Ахазії перед Аталією і та не забила його. І він був з ними в Божому домі, ховаючися. Шість років, а Аталія царювала над краєм. Якби цього не відбулося, рід Давидів припинив би своє існування, і обітниця, яку Бог дав Давиду про прихід Месії, ніколи б не збулася. Ось наскільки серйозно все могло обернутися. Як бачимо, сатана не залишає своїх спроб знищити рід, який, зрештою, приведе до Спасителя Ісуса Христа. Згадайте, як Сатана спробував знищити цей рід, коли в Єгипті було наказано погубити всіх дітей чоловічої статі. За часів Амана сатана намагався взагалі знищити всіх євреїв. А коли народився Ісус, сатана намагався убити його за допомогою царя Ірода, який винищував усіх дітей чоловічої статі у Вифлеємі. І ось ми щойно прочитали ще про один такий приклад. Коли роду Давида загрожувала смертельна небезпека, тому що в живих залишався всього один нащадок, хлопчику, ім'я якого було Йоаш, був всього один рік, коли його сховали в Домі Божому. У храмі його тримали шість років, протягом яких царством керувала кровожарлива Аталія. Зараз ми з вами перейдемо до вивчення 23 та 24 розділів другої книги Хронік. Там ми прочитаємо ще про третє духовне відродження, яке відбулося під час правління Йоаша в південному царстві Юдеї. Цей період був не дуже тривалим, але вся заслуга за це повернення до Бога належить священикові його яду. Давайте прочитаємо про те, як Йоаш стає царем. Почнемо з першого вірша. А сьомого року зміцнився його Яда і прийняв сотників Азарію Єрохамового сина, і Ізмаїла сина Єохананового, і Азарію сина Оведового, і Маасею, сина Адаї, і Єлісафата, сина Зіхрієвого, в умову з собою. Юдейські начальники і князі були незадоволені кривавим правлінням Аталії. Тоді єгода. Священик скликає начальників на таємні збори, де розповідає їм, що один син Давида все-таки залишився в живих. І всі начальники присягаються, що зроблять цю дитину царем. Потім, на зборах усіх левитів і начальників юдейських був ретельно відпрацьований план коронації Йоаша юного нащадка Давида. Одна третина всієї групи повинна буде стояти в суботу придверними біля порогів храму, друга третина буде стояти в домі царя, і третя частина буде знаходитися біля воріт. До храму не будуть пускати нікого, крім священиків і левитів. Царя щільним кільцем оточать озброєні левити. Його яда роздав списи і щити, що зберігалися в храмі. Тепер читаємо одинадцятий вірш. І вивели вони царського сина, і поклали на нього корону та звої закону, і зробили вони його царем, і помазали його, його яда та сини його, та й крикнули: Нехай живе цар! Просто вражає стрімкий переворот, у результаті якого семирічний Юаш нащадок Давида тепер знаходиться на престолі Юдеї. І далі ми читаємо про те, як страчували Аталію. Аталія була впевнена, що знищила усіх своїх родичів і тепер її правлінню ніщо не загрожує. Чому вона зробила цей жахливий і жорстокий злочин? Відповідь одна жадоба влади. Вона хотіла бути царицею. У житті зустрічаються люди певного типу, які заради влади готові піти на все. Такі люди є в будь-якому суспільстві і серед представників будь-якого соціального класу. Є такі священики, є такі деякони, є такі політики, є такі диктатори. Багато представників людського роду готові пожертвувати чим завгодно, аби тільки одержати владу. Подібно до цариці Аталії вони просто не можуть жити без влади. Читаємо 12-й вір. І почула Аталія голос народу, що бігав та славив царя, і прийшла до народу, до Господнього дому. Я впевнений, що все це було для Аталії цілковитою несподіванкою. Читаємо тринадцятий вір. І побачила вона, аж ось цар стоїть на помості своїм при вході, а при царі зверхники та сурми, а весь народ краю радіє та сурмить у сурми, а співаки з музичними знаряддями, що подавали до відома знаки на хвалу, і роздерла Аталія шати свої та й крикнула Змова, змова! Звичайно, з її точки зору, це була державна зрада, це була страшна змова. Читаємо 14 та 15 вірші. А священик його яда наказав сотникам, поставленим над військом, і сказав до них Виведіть її поміж шереги, а хто інший піде за нею, нехай буде забитий мечем. Бо священик сказав Не заб'єте її в Господньому домі. І зробили їй прохід. І вона вийшла входом кінської брами до царського дому і там забили її. Тепер давайте прочитаємо про відродження, яке почалося не без участі його яди. Йоаш був ще семирічною дитиною, тому його яда стає його керівником. По суті, саме його яда приймав усі важливі державні рішення до повноліття Юаша. Його яда істинний священник Бога. І він упевнено направляє свій народ на шлях поклоніння Вогові. Читаємо 16-й вірш. і склав з його яда умову між собою і між усім народом та між царем, щоб бути народом Господнім. Його яда зруйнував жертівники Ваалу і перебив священиків Ваала. Він відродив поклоніння Єгові, встановивши порядок приношення священиками і левитами жертв сілопалення». У храмі був відновлений спів у тому вигляді, у якому його колись увів Давид. Придверні уважно стежили за тим, щоб ніщо нечисте не змогло потрапити до храму. Читаємо 21 вірш. І радів увесь народ краю, а місто заспокоїлося, а Аталію вбили мечем. Та сама тема повторюється знову і знову. Гріх завжди приносить із собою неприємності, лиха, страждання і, зрештою, приводить на суд Божий, а відродження приносить на землю мир і спокій. Давайте, друзі, тепер прочитаємо про правління Йоаша. Почнемо з першого вірша 24 го розділу. Йоаш був віку семи років, коли зацарював, і сорок років царював він в Єрусалимі. А ім'я його матері цівія з Баєршеви. У ранній період правління Йоаша царством керував священик його яда. Однак тут також згадується ім'я матері Йоаша. Ця жінка, мабуть, була гарною матір'ю, і, очевидно, вона схвалювала повернення народу до Господа, що спостерігалося в той час. Цівія була родом з Бейршеви. Не так давно я побував у цьому місці і згадував матір Йоаша. Авраам також був родом з Беєршеви, читаємо другий та третій вірші і робив Йоаш вгодне в господніх очах по всі дні священика його яди. І взяв йому його яда дві жінки, а той породив синів та дочок. Під керівництвом його яда Йоаш робив бажане в очах Господа. Однак відразу ми чуємо цю дивну заяву про те, що його яда взяв йому двох жінок. У цей час Йоашу було, звичайно, набагато більше семи років. Не забувайте, що він царював сорок років. Чи потрібно нам зробити висновок, що мати двох дружин добре? Ні, зовсім не потрібно. І сказано тут про це не тому, що багатожонство схвалюється Богом, а тому, що так було насправді. Для того часу дві дружини дуже небагато. Це було зовсім незначним гріхом, особливо для царя. Читаємо четвертий вір. І сталося по тому було в Йоашовому серці відновити Господній дім. Йоаш ріс, а його яда старішав. Коли його яда помер, йому було сто тридцять років. Очевидно, він втратив контроль над священиками і за храмом перестали стежити, перестали його ремонтувати. Навряд чи можна стверджувати, що сам Йоаш стояв на чолі відродження. Однак це було дійсне відродження. Саме Йоаш підготував і наполягав на проведінні ремонту в храмі. Читаємо п'ятий та шостий вірші. І зібрав він священиків та Левитів і сказав до них: Підіть по юдених містах і збирайте з усього Ізраїля срібло на направу храму вашого Бога рік річно, і ви будете спішити в цій справі. Та не спішилися левити. І покликав цар його яду, голову священиків, і сказав до нього: чому ти не жадаєш від левитів, щоб приносили з Юди та з Єрусалиму дарунки за постановою Мойсея, раба Господнього, та Ізраїлевого збору на скинію свідоцтва? Очевидно, Єгояда його яда став зовсім старим, і служіння в храмі звершували вже інші священики, яких мало турбували їхні обов'язки. Читаємо далі сьомий вірш. Бо сини нечестивої Аталії вломилися були до Божого дому, і всі святощі Господнього дому вжили для ваалів. Тепер зрозуміло, що відбулося з храмом, і хто несе за це відповідальність. Храм Божий знаходився в жалюгідному стані, а тому Йоаш вирішує взяти справу в свої руки. Читаємо вірші з 8 по 10. І сказав цар. І зробили одну скриньку, і поставили її в брамі Господнього дому назовні, і проголосили в Юді та в Єрусалимі приносити для Господа даток, що його встановив на Ізраїля в пустині Моїсей, Божий раб. І раділи всі зверхники та весь народ, і приносили, і кидали до скриньки, аж поки вона наповнилася. Юаш не може довірити Левитам збір пожертвувань, тому він ставить скриньку біля входу в храм для того, щоб люди кидали туди свої гроші. Між іншим, відтоді багато організацій користуються цим методом. Вони виставляють так звану скриньку Йоаша і просять людей кидати в неї свої пожертвування. Читаємо 12 та 13 вірші. А цар та його яда давали його тим, що робили працю роботи Господнього дому. І все наймали каменярів та теслів, щоб відновлювати дім Господній, а також тим, що обробляли залізо та мідь на зміцнення Господнього дому. І працювали робітники, і чинилася направа працею їхньої руки, і поставили вони Божий дім на міру його, і зміцнили його. Нарешті реставрацію храму було завершено. Читаємо 14-й вірш. А коли покінчили, вони принесли перед царя та його яду решту срібла, і поробили вони з нього речі для Господнього дому, речі для служби та для жертвоприношення, і ложки, і посуд золотий та срібний, і приносили цілопалення в Господньому домі завжди по всі дні з його яди. Грошей і будівельних матеріалів вистачило, щоб зробити посудини і різні речі для регулярного служіння в храмі. Читаємо 15-й вірш. І постарів його яда. І наситився днями й помер. Він був віку і тридцяти літ, коли помер. Це пояснює, чому священики стали зневажати своїми обов'язками і перестали виконувати накази царя. Його яда дуже постарів. Він сам виховував царя з раннього віку, і я підозрюю, що йому було дозволено те, що будь-якому іншому священикові було б суворо заборонено. Читаємо 16 й вірш і поховали його в Давидовому місці з царями, бо робив він добро в Ізраїлі і для Бога, і для його храму. Його яду віддали царські почесті. А з подальшої розповіді ми довідаємося про відступ народу Божого від віри. Після смерті його яда в країні починається нова ера, читаємо 17 та 18 вірші. А по його ядені смерті прийшли князі Юдині і поклонилися цареві, тоді цар їх послухав. І покинули вони дім Господа, Бога своїх батьків та й служили астартам та божкам. І був Божий гнів на Юду та Єрусалим за цю їхню провину. За весь час життя його яда Князі не насмілювалися займатися ідолопоклонством. Його яда мав дуже великий вплив, коли Юаш був ще молодим і поблажливим царем. Князі присягають йому на вірність, але знову починають поклонятися ідолам. Читаємо 19-й вірш. і послав він між них пророків, щоб привернути їх до Господа. І вони свідчили проти них, та ті не слухались. Милістю своєю Бог посилає пророків, щоб застерегти відступників, але вони їх не слухають. Тоді Бог передає своє послання через сина його яди. Читаємо 20-й вірш. А дух Господній огорнув Захарія, сина священика його яди, і він став перед народом та й сказав до них Так сказав Бог. Чому ви переступаєте Господні заповіти? Ви не матимете успіху. Бо ви покинули Господа, то й він покинув вас. Слідом за цим відбувається щось жахливе читаємо 21 й вірш. І змовилися вони на нього і закидали його камінням з царського наказу в подвір'ї Господнього дому. Я думаю, Йоаша неправильно інформували про Захарія, адже Захарій був сином його яди. Напевно, сам Йоаш такого ніколи б не зробив. Але тут ми бачимо згубний вплив його князів і довідуємось, якими огідними справами вони займалися. Отже, Захарія вбили читаємо 22 другий вір і не пам'ятав цар Йоаш тієї милости, яку зробив був із ним батько того його яда, але вбив сина його. А як той умирав, то сказав: Нехай побачить Господь і нехай покарає. Інакше кажучи, вмираючи, Захарій закликав Бога помститися цареві за вчинене. А далі ми читаємо про те, яким чином був покараний Йоаш. Почнемо з 23 і 24 віршів. І сталося наприкінці року, прийшло на нього сирійське військо, і прибули до Юди та до Єрусалиму і позабивали всіх звергників народу, а всю здобіч із них послали цареві в Дамаск. Хоч з малою кількістю людей прийшло сирійське військо, проте Господь дав в їхню руку дуже велику силу, бо ті покинули Господа, Бога батьків своїх, а над Юашем вони виконали присуд. Бог карає жителів Південного царства поразкою в цій битві. Хоча Юаш був непоганим царем, він наказав убити Захарія, і Бог повинен був подбати про відплату, адже Юаш, цар, Цим своїм рішенням згубно впливав на весь народ. Читаємо 25 й вірш. А коли вони відійшли від нього, позоставивши його в тяжких хворобах, змовилися на нього його раби за кров синів священика його яди, і забили його на ліжку його, і він помер. І поховали його в Давидовому місті, та не поховали його в гробах царських. Священика його яду ховали з почистями. Тоді як царя Йоаша поховали з ганьбою, тепер, друзі, давайте прочитаємо останній 27-й вірш цього розділу, а сини його і великість тягару, покладеного на нього, і відбудова Божого дому, ото вони описані в викладі книги царів, а замість нього зацарював син його Амація. Отже, на прикладі подій 24-го розділу. Ми розглянули один з варіантів відступництва. Спочатку Йоаш під впливом священика Єгояди сприяв відродженню всього народу Південного царства, а після смерті його яди він відступив від віри. Наступного разу ми з вами звернемося до вивчення розділів з 25 по 28 другої книги хронік, з яких дізнаємося про правління царів Амації, Узії, Йотама. Іахаза. А зараз ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. квітки цвітуть, і вода тече, ти не пові. Там, де буде виді і кресть му нічну, му не ведемо bom, bom.

Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами! З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо, абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.